Вітаю. Замовив у Василя отакого причепа. Це вже другий причеп, який я замовляю у Василя. Перший завдяки Василю продав, бо був замалий. Вирішив взяти трошки більший. І ось такий вигляд він має. Ось так трошки він виглядає за буса. Він по розмірам 3 метри на 1,50 м. Зараз вам зніму. Якщо так, ось. А так трішки виглядає. Ну, за машиною йде класно, рівно, плавно, не стриба, дуже м'яко поводить себе на дорозі. А балку я, як сказати, трошки не так поставив. Ось, бачите, біля. Ось. Ага, так. Тобто над ресорою балка, а не під. Для чого це я зробив? Бо фаркоп на трафіку такий низький. Він від землі десь, мабуть, ну, 25-30 сантиметрів. І щоб він раком не стояв, той причіп, як причеплений до трафіка, довелося так от балку поставити іншим методом. Цей причіп має подвійні борта, середній тент. У купі, як я зібрав його, то він мав висоту ось від землі до верху 2 метри 2 сантиметри. Трохи не влазив в мій гараж, довелося його трошки опустити на 5 сантиметрів. Зараз він має висоту 1,95 м. Чітко заходить в гараж і все добре. Якщо задні борти відкриті, то ось такий вигляд має причеп. По розмірам так, 3 метри, по ширині 1,49 м. І по висоті від балки до цієї фанери 1,42 м.
Я трохи оцей тент зробив нижче, для того, щоб причіп заходив у гараж. У стандартний гараж двохметровий. Сам зробив такелажні петлі 8 штук. Зробив ще цеп. Замотав отаку його термоусадку на карабінчиках. І такий він має вигляд. Дуже зручно. Задні стійки, класна штука, рекомендую. Оці дуже зручна річ. Також оці ріжки, важливо їх мати на такого плану причепу. Ще посилене сцепне. Ручка. Ручку замовив у Василя, але бо на практиці вона не дуже зручна. Я її мало користуюсь. Тобто, якщо б заказував би ще причеп, я б її не замовляв би, цю ручку. Покатався трошки на цьому причепу по місту. Він дуже моцний такий, не гримить, нічого там не гуде по дорозі, не вібрує, не шумить. М'якенький. Резину поставив зимню. Ось так. Класний, файний причепчик. Мені він дуже до вподоби. Крила замовив пластикові. Колеса 13, 175 на 70. Коли балку перекинув, робочого ходу залишилось, ну як вам показати, ну десь сантиметрів, мабуть, 5 до відбійника.
Цей причіп я не планую щось таке важке класти, возити щось важке. Більш габаритне і легке. Ну, побачимо, як він буде себе показувати на практиці. Дуже цікаво буде спостерігати за ним. Я думаю, що все буде класно. Замовляв через Василя, через пошту Delivery. Забирав сам, збирав сам. Нічого такого важкого там у зборці не було. Збирав його потихеньку. Ну, ось так воно вийшло. Завдяки Василю все пройшло дуже класно, дуже гладко. Все швиденько замовили, без всяких питань. Приїхав мені причіп десь за 3 тижні від того, як ми зробили замовлення з Василем. Тобто все клас, завдяки Василевим підсказкам я багато чого корисного зробив у цьому причепі. Тобто я б рекомендував його вам для, якщо ви хочете замовити такого плану причіп, звертайтесь до Василя, він вам допоможе, підскаже, організує. Все зробить так, щоб все було чітко, швиденько і без проблем.
Вітаю, мене звати Василь. Я консультую та допомагаю у підборі оцинкованих причепів УРСА. Усі причепи ми відправляємо в розібраному вигляді вантажним перевізником Delivery по всій Україні. Також ви можете забрати зібраний уже готовий причіп самого виробництва у Запоріжжі. Якщо ви не знаєте, який варіант для себе підібрати, яка різниця між металевими і бакелітовими бортами, наприклад, яку взяти комплектацію, тоді вам точно до мене. Я в цій справі дуже добре розбираюся, тому що займаюся вже цим біля 3 років. Не один причіп був мною зібраний. Я консультую і веду ваше замовлення від А до Я. В процесі навіть зборки, якщо ви будете, коли збиратимете вже свій причіп вдома, то також ви можете зателефонувати, якщо не буде щось зрозуміло. Навіть я рекомендую вам це робити, тому що іноді знаю, що клієнт щось мій зробить, а потім вже коли запізно телефонує і доводиться йому щось виправляти. Тому що там складно якби і нічого немає, але все одно є певні моменти, які потрібно враховувати.
Вартість у мене на ці причепи точно така ж сама, як і у виробника, тобто ви абсолютно нічого не будете переплачувати. Єдине, у мене набагато більше часу для того, щоб вас максимально якісно проконсультувати. Тобто, тому що в мене зазвичай на консультацію йде від 30 до 50 хвилин на одного замовника. Тому що дуже-дуже багато всяких моментів, які треба проговорити, які мені треба вияснити, що для чого ви берете цей причіп, що збираєтесь возити, який ваш бюджет, щоб я міг збалансувати так, щоб і <laughs> був якісний надійний причіп, і ви були задоволені максимально нашим з вами результатом і співпрацею. Тому дивіться ролики, їх тут багато на цьому каналі, також є на цьому каналі і ще багато відгуків. Телефонуйте та пишіть мені, і я зможу підібрати вам максимально якісний причіп під ваші потреби. Всього найкращого, бувайте здорові!